Що таке, мамо, заспокойтеся.
Як моя дитина буде жити у цій бомжарні без ремонту?
Але ж я робив ремонт.
То наша пса будка ліпша.
Мама.
Ні, то так не буде. Ти підеш до тіті Святи на квартиру, у неї якраз сім дітей, та будеш хоч помагати сидіти їй з ними. Ти я не буду переживати.
Мамо, я буду в гуртожитку.
Чекай, тато дзвонить. Коля, нічого не розумію, що це таке, що це за кімнати вони дають, де ця комета, куди вони дітей цих селють? Ще й сусіди якісь бомжі, моя дитина не буде жити з якимось шабло-ябло.
Е, я твій сусід.
Я нічого не знаю. Я подзвонила до Свєти, будеш жити в неї. Все.
Уже не сусід.